Сьогодні у випуску «Час пік» віддали останню шану. В Ужгороді попрощалися з двома полеглими героями України. Масова загибель риби на Мукачівщині екоінспекція досліджує причину мору.
Зробимо аналіз і е, виставимо на, на претензію дане порушення.
Важливі рішення в Ужгородській міській раді відбулося сесійне засідання.
Ужгород знову в скорботі. Сьогодні тут попрощалися та провели в останню путь одразу двох відважних захисників – Володимира Сатмарі та В'ячеслава Гроскопфа, які віддали своє життя одинадцятого травня двадцять третього року, повертаючись з виконання бойового завдання. На набережній Незалежності біля пам'ятника жертвам Голодомору зібралися рідні, друзі, ужгородці та побратими полеглих героїв.
Що Господь Бог оселив душі їх там, де праведні спочивають.
Володимир Сатмарі народився сімнадцятого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року в Ужгороді. У рідному місті працював і створив сім'ю. Був люблячим сином, чоловіком, братом, другом, побратимом та колегою. У захисника залишилися батьки, дружина та двоє дітей. В'ячеслав Гроскопф народився двадцять другого лютого тисяча дев'ятсот сімдесят третього року в Ужгороді. Навчався в Ужгородському національному університеті. По завершенню був призваний на строкову службу. Опісля присвятив своє життя педагогічній діяльності. В'ячеслав був надійною опорою рідним, чуйним сином, люблячим чоловіком, вимогливим і водночас ніжним та турботливим батьком. У захисника залишилися мати, дружина та двоє дітей.
Ми стоїмо біля цього скарбу, великого скарбу, величезного скарбу. Христос сказав, немає більшої любові, хто душу віддасть за друзів своїх. І ось цей скарб, у минулому, може, він непомітний, може, так не відділявся, як зараз модно відділяються, може, не показував, але він відчув, пішов, захистив, виконав. І ми кажемо, всі святі землі нашої української, моліть Бога за нас.
Пам'ятний лист головнокомандувача Зе Се У Валерія Залужного на знак вдячності за жертовне служіння у лавах Збройних сил України зачитали присутні військовослужбовці.
Командира розвідувального відділення розвідувальної роти військової частини сімдесят двадцять дев'ять молодшого сержанта Володимира Йосиповича Сатмарі.
Як головнокомандувач Збройних сил України схиляюсь перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна, чинами якого уславлений Володимирів Тризуб, сапера інженерно-саперного відділення, інженерно-саперного взводу, інженерно-саперної роти військової частини сімдесят двадцять дев'ять солдата В'ячеслава Мілановича Гроскоп. Як головнокомандувач Збройних сил України схиляюсь перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна, чинами якого уславлений Володимирів Тризуб.
Скорботна хода пройшла центром міста до пагорба Слави, де захисників із усіма почестями поховали поруч із іншими загиблими воїнами. Вічна слава полеглим героям та щирі співчуття рідним.
На Мукачівщині внаслідок вибуху газу зруйновано будинок. Вибух побутового газу стався в житловому будинку в селі Куштановиця біля Мукачева. Як повідомили в Закарпатгазі, господар будинку вирішив здати свою газову плиту на металобрухт. До нього прийшли люди, які самостійно вирішили демонтувати плиту і забрати її. Вони просто перерізали гумовий шланг, через який подавався газ до плити, і при цьому не перекрили кран. Господар вирішив приготувати собі каву на електричній плиті і запалив цигарку. Стався вибух, від якого знесло стіни та перекриття. Господар був госпіталізований з травмами та опіками. Поліція Закарпаття затримала чоловіка, який намагався купити у матері одинадцятимісячну дитину, вивезти її до країни Є С та продати там за двадцять п'ять тисяч доларів. Співробітники міграційної поліції в Закарпатській області отримали інформацію, що сорокатрьохрічний закарпатець шукає матір з дитиною, щоб купити немовля віком до дванадцяти місяців та вивезти за кордон. Поліцейські спільно з прикордонниками та слідчими С Б У встановили, що зловмисник зв'язувався з жінкою із Житомира та пропонував за одинадцятимісячне немовля п'ять тисяч доларів. Злочинний намір чоловіка полягав у плані продати дитину в родину з Європи за двадцять п'ять тисяч доларів. За силової підтримки бійців КОРДу його затримали на території пункту пропуску Малі Селменці. У двох помешканнях причетного до вчинення злочину та його автомобілі проведено обшуки, звідки вилучено записи про таку незаконну діяльність, печатки та розписку про перерахування коштів. За даним фактом відкрили кримінальне провадження.
Масову загибель риби виявили у річці Полуй на Мукачівщині. Мор риби зафіксували місцеві жителі села Чопівці, які вважають, екологічне лихо трапилося через забруднення річки, яке, ймовірно, виникло внаслідок незаконних скидів у воду. Про це повідомили до Державної екологічної інспекції Закарпаття, працівники якої взялися за дослідження екологічної ситуації. Сьогодні до Державної екологічної інспекції Закарпатської області надійшло чергове повідомлення від жителів, які повідомили, що в селі Червеньово здійснюють скид відходів у річку. Подія трапилася поблизу одного з фермерських господарств. Наразі сюди виїхали відповідні фахівці, які здійснюють відбір проб води.
Біля річки, що поблизу фермерського господарства, зафіксували викид відходів від виробничих потужностей. На місці події відібрали забори проб річкової води для подальшого дослідження та експертизи.
Присутній неприємний запах та специфічний колір води. Дані порушення ми беремо зараз, фіксуємо, проводимо забір матеріалів для подальшого лабораторного аналізу. Нами було викликано слідчо-оперативну групу. Вони також провели забір матеріалів з даного місця. Подальші наші дії проведемо дослідження, зробимо аналіз і виставимо на, на претензію дане порушення з підготовкою подальших документів до суду.
Працівники Державної екологічної інспекції застерігають виникнення ще одного рибного екоциду. Фахівці рибінспекції вже встановили різновиди, кількість та популяцію риби, що вимерла поблизу села Чопівці. Наразі працівники підраховують збитки, завдані рибному господарству України внаслідок масового мору.
Поступила інформація від громадськості, що получився замор мор риби у річці Полуй. По приходу сюди було встановлено, що виявлена риба була голавль, щука, сом, <coughs> окунь, карась.
Місцевих жителів застерігають та наполегливо рекомендують не вживати рибу, виловлену з річок, задля уникнення отруєнь та по можливості не купатися у водоймах. Наразі триває експертиза та дослідження небезпечних викидів, що потрапили у воду. Всіх причетних до виникнення надзвичайної техногенної катастрофи притягнуть до відповідальності.
Працівники Д Б Р заблокували ще один канал переправлення ухилянтів через кордон до Румунії. Схему організували мешканці Івано-Франківської та Закарпатської областей. До складу групи входило близько десяти учасників. За дванадцять тисяч доларів вони допомагали чоловікам призовного віку потрапити до Румунії, оминаючи пункти пропуску. Ухилянтів на авто доправляли до кордону ґрунтовими дорогами. Надалі вони мали йти пішки заздалегідь прокладеними маршрутами, уникаючи прикордонників. Працівники Д Б Р затримали двох учасників групи під час отримання грошей. Проведено тридцять обшуків, під час яких вилучено близько п'ятдесяти тисяч доларів. Мобільні телефони, чорнові записи, три легкові автомобілі, а також патрони та гранати. Майже півтисячі пачок цигарок дістали прикордонники спільно з митниками з вантажного фургона, яким на виїзд з України прямував сорокап'ятирічний житель Івано-Франківська.
Чоловік їхав у Великобританію. Для перетину кордону він обрав пункт пропуску Дякове. Прикордонники поглиблено оглянули авто. У результаті виявили сигарети, якими українець ущільнив деякі конструктивні порожнини свого фургона. Так тютюнові вироби дістали з ніші під водійським сидінням та з самого сидіння, а також з панелі приладів. Загалом івано-франківець намагався потай перемістити чотириста шістдесят пачок тютюнових виробів різних марок. Контрабандний тютюн та транспортний засіб горе-контрабандиста встановленим порядком вилучили. тридцять два міські обранці зареєструвалися сьогодні на сесійному засіданні, яке відбулося в Ужгородській міській раді. На порядок денний винесли більше чотирьох десятків питань. На початку сесії до депутатів звернулася ужгородка пані Розалія, яка вкрай невдоволена медичним забезпеченням в місті.
Привезли мене, поклали у судинне, а там потоки валяться. Замість того, щоб робити там ремонт, чомусь робиться внизу директору новому, чи як то це тепер по-новому називає, я не знаю, ви мені пробачте. Таке це не має допускати. Судинне відділення – це відділення саме-саме таке, де люди мало хто виходить живий. Я це знаю, бо я займаюся дуже і ветеранами, і недавно поховала Онуфера, великого судді, сестру. Одним словом, послухайте мене, подумайте над тим, як вирішити питання все-таки з лікарнею.
Депутати на засіданні розглянули петицію, яка стосується ситуації із озелененням в місті та кронуванням дерев. Виділили кошти для надання матеріальної допомоги ужгородцям, обговорили також питання виготовлення карток ужгородців для отримання пільг.
Знаходиться затвердження диференційованого тарифу. Є виграний конкурс на оператора електронного квитку, який планує встановити і інвестувати в обладнання та програмне забезпечення. Сума близько шістсот тисяч євро. Якщо через три тижні закінчиться термін обговорення регуляторного акту і буде підтримано на виконкомі диференційований тариф, то з вересня місяця вже будуть стояти обладнання та система на комунальних автобусах. Приблизно з цього часу вже почнеться видача карток для обліку пільгового проїзду.
Дискусійне обговорення вчергове виникло навколо кладовища в селі Барвінок. Депутати голосували за спрямування субвенцій з бюджету для вирішення питання зі сміттям, проте рішення знову не підтримали.
Питання цвинтаря у Баранинцях — це не є вирішенням наших всіх проблем міських. Тобто ви знаєте, що проблема смітника, вона вже зараз на дев'яносто п'ять відсотків завантажена. Ми там додаємо зараз збоку поруч цей цвинтар і нічого не робимо в іншому напрямку, щоб рухати це питання. Тому що не факт, що ми це питання вирішимо. Приймемо ми сьогодні, завтра у Баранинцях буде знову новий квест, нам треба буде його вирішувати, ще щось давати. Ви розумієте, що п'ять мільйонів нічого не вирішують, навіть якщо воно звучить як наміри, але воно нічого не вирішує нам. Проблематика сміття не втрачається, проблематика цвинтаря нікуди теж не дівається.
Нами проводилися консультації з Баранинською О Т Г в частині компенсації матеріальної Коштами з Ужгородської міської територіальної громади, Баранинської об'єднаної територіальної громади, в зв'язку з тим, що на їхній території знаходиться як полігон твердих побутових відходів, так і наше міське кладовище. Для того, щоб якимось чином це компенсувати, от у нас було прийнято таке рішення, але сьогодні там знов під час цих дискусій не погодили ні двадцять, ні п'ять мільйонів, тому питання знято.
Ухвалили на засіданні й низку бюджетних програм та змін до них, які стосуються забезпечення життєдіяльності громади. Частина з них стосувалася підтримки військовослужбовців.
Ми прийняли і програму про виділення коштів при придбанні житла в кредит військовослужбовцями. Є державна програма, і ми також будемо допомагати там в першим внеском для того, щоб ну, їм полегшити виплату цих фінансів кредитній установі за придбання житла.
Опісля міські обранці вирішили в роботі сесії Ужгородської міської ради оголосити перерву. Засідання продовжить четвер, двадцять дев'ятого червня о десятій годині. Поліція Закарпаття вилучила в чоловіка арсенал зброї та вибухівки. Наразі правоохоронці встановлюють її походження. В Іршаві правоохоронці отримали інформацію, що у приїжджого на Закарпаття сорокашестирічного чоловіка в будинку, де він проживає, зберігаються заборонені речовини. Зібравши достатньо речових доказів та отримавши ухвалу суду, слідчо-оперативна група провела обшук у помешканні підозрюваного. Працівники поліції виявили та вилучили вибухівку, гранати, запали до гранат, детонатори, снаряди, гранатометні постріли, саморобні кумулятивні боєприпаси, снаряди та патрони. Усю виявлену зброю вилучено та направлено на експертизу. Зловмисника затримали. Працівники Державної екологічної інспекції Закарпаття виявили у природозаповідному фонді незаконну вирубку дерев, завдавши збитки на майже три мільйони гривень. У ході проведення заходів із запобігання та виявлення екологічних правопорушень на території Великого Березного на Ужгородщині виявили незаконну вирубку дерев, яку було здійснено без ліміту та дозволу на використання природного ресурсу у межах території природно-заповідного фонду. Сума завданих збитків складає майже три мільйони гривень. Користувачу виставлено претензію щодо відшкодування завданих збитків державі. У зв'язку з цим на місце пригоди працівники викликали слідчо-оперативну групу поліції, які зафіксували порушення та повинні внести відповідні відомості до Єдиного державного реєстру досудових розслідувань. До рятувальників Закарпаття надійшло повідомлення про те, що під час проходження туристичного маршруту в районі гори Плай, що на Мукачівщині, погіршилося самопочуття та є потреба допомоги двадцятидев'ятирічній жительці міста Вінниця. Для порятунку постраждалої було направлено фахівців гірського пошуково-рятувального відділення села Нижні Ворота. Діставшись до місця перебування туристів, рятувальники надали їй домедичну допомогу. Далі за допомогою спецзасобів транспортували до найближчого населеного пункту, де на неї вже чекали лікарі екстреної медичної допомоги.
За ініціативи Закарпатської ОВА вже більше року функціонує зручна платформа для працевлаштування в Телеграм – чат-бот з пошуку роботи для внутрішньо переміщених осіб. З часу його створення ресурсом скористалося близько тисячі вісімсот переселенців. Майже сімдесят відсотків з них успішно працевлаштувалися. Про це на брифінгу в обласному центрі Закарпаття розповів заступник голови Закарпатської ОВА Петро Добромільський.
Зараз основна задача обласної військової адміністрації – наш чат-бот інтегрувати в нашу платформу «Допомога Закарпаття». Допомога Закарпаття працює дуже інтенсивно, і це продукт, який дає можливість всім підприємствам реєструватися в пошуках працівників, а також працівнику у швидкому режимі знайти інформацію про ту компанію, яка надає роботу. І зараз ми сюди хочемо інтегрувати і центр зайнятості, для того, щоб все було зв'язано, і центр зайнятості буде в подальшому адмініструвати чат-бот по працевлаштуванню.
За словами Петра Добромільського, основна мета чат-боту – спростити пошук роботи для внутрішньо переміщених осіб, полегшити їх інтеграцію в соціально-економічне життя краю і допомогти місцевому і релокованому бізнесу знайти працівників. Загалом вже сімдесят потенційних роботодавців зареєструвалися на платформі.
Людина вказує всі дані і в швидкому режимі реєструється, показує свій освітній рівень, показує стаж роботи, показує підприємство, на якому бажає працювати, або досвід роботи в якомусь із напрямків. І підприємство теж реєструється в пошуках працівника, показуючи, де воно знаходиться, яка робота, яка специфіка роботи, свої координати, а також відповідальну особу, з якою зв'язатися з питань працевлаштування. Тобто ці процеси нам дозволять у максимально стислі терміни охопити всі підприємства, якщо вони зареєструються і в центрі зайнятості, а також користуються нашими софтами «Допомога Закарпаття», чат-бот з працевлаштування, і максимальна кількість людей буде охоплена.
Спікер також додав, сьогодні в області офіційно зареєстровано понад сто сорок тисяч внутрішньо переміщених осіб, шістдесят три тисячі з них працездатного віку. Проте лише близько п'яти тисяч людей звернулося до центрів зайнятості. Петро Добромільський наголосив, в умовах сьогодення важливо, щоб якомога більше населення працювало на користь держави, адже це наближає нас до перемоги.
Коли людина працює, ми знаємо, тоді вона й може себе обслуговувати і задовольняти всі свої потреби. Така робота зараз в Закарпатті є, тому що багато підприємств, які релокувалося на Закарпаття, готові надавати і довезення, є програми житлові, багато підприємств дає харчування, багато підприємств вже підвищило заробітні плати. І запрошуємо всіх до співпраці.
Петро Добромільський також зауважив, сьогодні працевлаштуванню і перекваліфікуванню внутрішньо переміщених осіб сприяють відповідні регіональні та урядові програми. Та додав, вже близько півсотні громадян звернулися до Закарпатського обласного центру зайнятості щодо отримання ваучерів на навчання.
Патрульні поліцейські виявили самоскид з ймовірно підробленим ВІН-кодом. Подія трапилася в селі Нересниця на Тячівщині. Інспектори відділу безпеки дорожнього руху зупинили водія, який рухався на самоскиді. Під час перевірки документів та транспортного засобу патрульні з'ясували, що номер кузова авто не співпадає із записом у свідоцтві про реєстрацію. На місце події викликали слідчо-оперативну групу для з'ясування обставин справи, адже в діях водія вбачаються ознаки кримінального правопорушення.